Тенісний прогноз. Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Майстер-клас. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, заряджаємо лайки, вподобайки і пишемо змістовні коментарі. Щиро дякую від душі вам за підтримку і активність. Ви здогадались з назви цього відеоролику, що мова піде про перший матч в 1/16, основна сітка, так, не дуже космічного і не дуже представницького турніру в Фуджайрі. Фуджайрі – це Об'єднані Арабські Емірати, W75. Розряд цього жіночого турніру на харді. Хард покриття. Це досить швидке покриття по відношенню, як грає у фіналі сьогодні пізно вночі наша Олександра Олійникова в Чилі, в Коліні. А Дар'я Снігур завтра десь одразу після полудня, стоїть поки що час 13:00 у своєму першому матчі. Одразу долею чи навпаки пеклом було призначено нам, точніше нашій україночці, грати проти рашистки. Еріка Андрєєва, 252 номер рейтингу у жіночому світовому тенісі. У нашої Дар'ї 159-та поки що сходинка на сьогоднішній день. Пізно ввечері я готую це відео. Пізно ввечері у неділю 23-го. А вже матч буде о 13:00, стоїть поки що в розкладі в Еміратах по київському часу 13:00 у понеділок, 24 листопада. 1/16. Що ми знаємо? Так, Еріка Андрєєва – це не Міра Андрєєва, це зрозуміло. Дар'я Снігур у 22-му році вже вигравала у рашистки. Це був турнір Альтенкірхен, Німеччина, хард, до речі. Хард – це розряд W60. Ну, а тут W75. Приблизно одного класу турніри. Значить, досвід у Снігур є вже, щоб перегравати Еріку Андрієву. Це Андрієва, до речі, старша. Міра молодша.
Але мене трошки бентежить, не лякає, а бентежить, що це ж було вже більше, ніж 3 роки тому, на 3,5 роки тому. Теніс змінився, дівчата, наприклад, Снігур не впала в рейтингу за останні 3 роки, а Еріка Андрєєва колись то була навіть десь в кінці сотні, а зараз посередині третьої сотні. Тобто деградувала трошки. Ну, в плані рейтингу, не в плані, не буду судити, бо не знаю. Я вважаю, що все ж таки шанси завжди є у любої тенісистки на перемогу. А зараз ми говоримо просто про стан на сьогоднішній день. Я дивлюсь, що останні дні дуже непогано в Глазго на хардкор турнірі в Шотландії виступала наша Дар'я Снігур. А в свою чергу Еріка Андрєєва, дивлюсь, Фунджал, якщо я не помиляюсь, так, Фунджал, Португалія. Пройшла два кола і в третьому програла Де Стефано. Снігур же ж в Глазго. Зараз вточнюю. Тут Снігур дійшла, ну, як мінімум, до фіналу і перемогла. Перемогла вона Бантекі. Бантекі в фіналі наша Дар'я Снігур перемогла. А Сюзен Бентекі — це не остання, але і не перша швейцарка. Це ми подивилися, що можна очікувати. А зараз вже конкретно переходимо на особисті передбачення і особистий варіант прогнозу. Ви пишіть у коментарях, що передбачаєте ви в цьому матчі, друзі. Буду нетерпляче чекати на ваші коменти. Я ж, у свою чергу, знаючи, що психологічно завжди важко взагалі щось мати проти ворога. Тим більше і у тому числі в спорті і в тенісі.
Я знаю, дуже часто буває важко налаштуватися на гру з неймовірно принциповим і небажаним суперником, суперницею. А ось цей якраз той самий випадок. І багато чого залежить від психологічного стану Дар'ї Снігур. Я впевнений на 100%. Якщо наша Даша буде готова, вона переможе 2-0. Але мені здається, щось підказує, що в деякий момент десь там, бо в Еміратах повно всіх оцих от нечистот. Ну, я маю на увазі рашистських цих і вболівальників, і навіть і провокаторів. Тому я вважаю, що буде важкувато грати. Навіть з такою невисокорейтинговою. Але я впевнений, що і з цим Дар'я впорається. Ну, з цим напрямком проблеми, я вважаю. І тому хай трішки авансом для почину в Еміратах. Так, я вже казав, оцей Fujairah це не дуже такий вже і рейтинговий турнір, але я хочу сказати, що тут, не дивлячись ні на що, навіть на рейтинг не дивіться, тут призовий фонд вище, ніж самий рейтинг 75. Тут призовий фонд трошки вище навіть за 100 тисяч доларів. Ну і немало важливо буде хоча б пару слів сказати, а хто ж тут представлений із таких, хто може скласти, ну, принаймні, конкуренцію для Дар'ї і поборотися за головний трофей, за перемогу в фіналі. Ну, по-перше, Аранча Рус, нідерландка. Це високорейтингова, вона вище за Дар'ю Снігур. Аранча Рус. Далі, дивіться, тут є така словацька тенісистка Грунчакова. Нагадайте, де вона вже засвітилася. Буде цікаво, чи ви знаєте. Далі ось якраз Еріка Андрєєва. Якщо ми її вибиваємо з турніру, то вже буде далі набагато легше, але там є ще і Захарова, також рашистка, Яценко і Юнєва. Юнєва.
Шубуладзе і Придаткіна також. Дивіться, тут ціла їхня свора рашисток. В тому числі, дивіться, Радіонова. Те саме, але вона зараз прикривається австралійським прапором. Хоча ми знаємо, звідки вона. Тому я і кажу, що тут буде психологічно важко грати, не фізично. Клімат зараз в Еміратах і погодні умови найсприятливіші. Бархатний сезон, так званий, по тамошнім міркам. Тому, я думаю, грати буде комфортно. Фізично, кліматично, але психологічно буде грати важко. Ось це буде головний фактор. Якщо наша Дар'я переможе цей фактор, то вона переможе і Андрієву. До речі, немало важливо і не зайвим буде заглянути хоча б на пів ока в турнірну сітку. Погодьтесь. Ну, принаймні, на кого вийде в випадку перемоги Дар'я Снігур, якщо пройде Еріку Андрієву. Я думаю, вам буде це цікаво узнати. Так ось тут Фуджарай, до речі, серія ITF W75. Отак називається. І так, дивимось. Дар'я Снігур виходить. Гадеки Юніва. Може якраз таки вийти ще на одну рашистку, але мені чогось підказує, що Олівія Гадеки буде наступна суперниця, якщо Снігур пройде Андрієву. А зараз уже я підходжу до самого мого одного єдиного, але остаточного і 100% прогнозу на матч Снігур Андрієва. Олівія Гадекі, да, 214-та австралійка. От, або її багато хто називає Гадецькі, Гадецькі, Гадекі, неважливо. Головне перемогти Андрієву. Так ось, друзі, що стосується матчу Снігур Андрієва, багато хто скаже, я затягую відео навмисно. Ні, друзі. Я просто буквально зараз вивчаю, не так давно з'явилася вже відкрита лінія саме по матчу Снігур Андрієва. І тому я отак тільки но що з'явилась лінія, і я хочу швиденько вивчити, щоб ви і сьогодні ввечері устигли, хто зможе мене подивитись, послухати і мої пропозиції. І ще завтра до обіднього часу. Тому що у 13:00, ну поки що так стоїть початок цього матчу. І я дивлюсь, що під мій проект, під мій варіант, більш за все підходить параметр перемога Снігур і тотал більше 17,5. Так, останнім часом я полюбив саме цей варіант. Перемога, але не дуже така неймовірно впевнена. Помірно, я б так сказав, помірно впевнена перемога нашої представниці. В даному разі це Дар'я Снігур. Я дуже вдячний, що ви вислухали від початку і до кінця мій відео, подивились і вислухали. Якщо якимось чином я був корисним вам, мої поради, моя інформація, яку я здобув і доніс до вас. І також мій варіант прогнозу, друзі, забув сказати, вибачаюсь, переб'ю сам себе. Перемога Дар'ї Снігур і тотал більше 17,5, 1,72 коефіцієнт. Це дуже важливо. До речі, все одно ви побачите мої скріншоти вже як сформується лінія перед самим матчем, можливо, навіть уже сьогодні вночі. В наших телеграм-чат, телеграм-канал і фейсбук-група Master CLASS. Я, як правило, там публікую всі свої скріншоти. Завітати до моїх соціальних мереж можна через посилання, яке я зібрав у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо. До речі, там же ж ви знайдете посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Дуже зручний сайт. Заходьте, ця вся підборка зроблена особисто для вас.
Таким чином, я договорю вже, якщо мої поради, мої думки, мої пропозиції і варіанти прогнозу якимось чином хоча б трішки вам були корисні, з вас кава. Реквізити в описі під кожним з моїх відео. Дякую наперед. Так само дякую вам за підтримку. Хто ще не підписався, підписуємося, тиснемо лайки, пишемо змістовні коментарі. Щиро дякую. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, скорішої перемоги над рашизмом. Удачі, успіхів! Всім до зустрічі, всім па-па!